Є в нас слова, значення яких забулося, і тепер вони вживаються в іншому значенні, що відрізняється від початкового. До таких слів, наприклад, належить слово «бидло». У документі з Берестя 1512 року бидло має ще своє первинне значення, а саме значення худоба або скотина. Дивіться, що написано в цьому документі. «А к тому некоторые люди тих же сіл побрали з двора моєго збоже і бидла», тобто забрали худобу. Мало того, бидло також могло вживатися і у зменшувальній формі. Дивіться, як написано у документі з Височан 1635 року. Бидлятко. У значенні худобинка. Тогосвітниї матки ради би, жеби їх синове були славними і мудрими, але й самі не знають, што з ними чинять, бо ліпше люблять свої свині і бидлятка, аніжлі дитятка. Як вам таке?